І бачив я інше знамено на небі, велике та дивне, сім ангелів, що сім кар вони мали, бо ними кінчався гнів Божий. І я бачив щось ніби як море скляне з вогнем перемішане, а ті, що перемогли звірину та образ його і знамено його, і число його імення, стояли на морі склянім та мали гусла Божі. І співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: «Великі та дивні діла Твої, о Господи Боже, Вседержителю! Справедливі і правдиві дороги Твої, о Царю святих! Хто Тебе, Господи, не побоїться та ймення Твого не прославить? Бо один Ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед Тобою, бо з'явилися суди Твої». А по цьому я глянув, і ось відчинився храм скинії свідчення в небі. І сім ангелів вийшли з храму, і сім кар вони мали. Вони були вдягнені в шати льняні, чисті і ясні, і підберезані довкола грудей золотими поясами. І одна з чотирьох тих тварин дала сімом ангелам сім чаш золотих, наповнених гніву Бога, що живе по вік віку. І храм переповнився димом від Божої слави і від сили Його. Та до храму ніхто не спромігся ввійти, аж поки не скінчилися ті сім кар сімох ангелів.